Кожен третій досліджений у лабораторії зразок заражений збудником хвороби Лайма. На Буковині розпочався сезон активності кліщів, малопомітних переносників небезпечних захворювань, які можуть призвести до інвалідності. Детальніше про те, як уберегтися від кліщів, що робити, якщо не вдалося уникнути укусу, та на які симптоми варто звернути увагу у подальшому, вже готова розповісти моя колега.
Весна у розпалі, а це означає, що все частішими стають прогулянки у парку, лісі, на галявинах та й взагалі відпочинок на свіжому повітрі. Також розпочинається городній сезон. Але природа дарує не лише позитивні емоції та релакс, але й приховує у собі серйозну небезпеку. І ім'я цій небезпеці – кліщі, від укусів яких не застраховані ні люди, ні домашні улюбленці. Період активності цих малопомітних переносників небезпечних хвороб – весна, літо та осінь. Здебільшого вони живуть на траві та кущах, тож краще обирати для прогулянок протоптані стежки та ретельно готуватися до виходу на природу, каже лікар-епідеміолог Віталій Кіт.
Для захисту від кліщів вам потрібно розуміти, що у вас має бути повністю закритий одяг. Максимально велика площа шкіри має бути захищена одягом. Якщо ви йдете на прогулянки в парк, в ліс, ви маєте вдягати довгі штани, високі носки, рукава довгі мають бути. Також потрібно носити головний убір, кепку, панамку, ну, в такому плані. Також після кожного походу до лісу або на прогулянку вам варто оглядати покриви тіла на наявність кліща, також свій одяг на наявність кліща.
Якщо ж вберегтися від кліщів не вдалося, лікарі радять, виявивши їх на тілі, звернутися за медичною допомогою, аби правильно видалити кліща та отримати рекомендації щодо подальших дій.
Якщо такої змоги у вас немає, тоді необхідно самому позбутися кліща. Потрібно пінцетом акуратно круговими рухами проти годинникової стрілки, прокручуючи кліща, вийняти його з місця укусу.
Намазать олейкой и покрутить его в другую сторону.
Я вирізав їх лезом. Лезом вирізав кліщів.
Ні в якому разі не можна його заливати олією, спиртом, не можна чавити його і смикати, тому що може відірватися його хоботок, залишитись в тілі, і це нічого доброго з цього не вийде.
Кліщі є переносниками небезпечних захворювань, серед яких хвороба Лайма та кліщовий енцефаліт, які можуть призвести навіть до інвалідизації.
Якщо Вас вкусив кліщ, в першу чергу ви спостерігаєте за собою. Інкубаційний період хвороби Лайма триває до 45 днів, в середньому це 7-14 днів. Вам потрібно слідкувати, чи не підвищується часом температура тіла, і в першу чергу це в місці укусу, чи не появляється почервоніння і так звана кільцевидна еритема. При перших проявах вам необхідно зразу звертатися до лікаря і не затягувати, і лікар призначить відповідне медикаментозне лікування.
Тож, видаливши кліща з місця укусу, можна принести його на лабораторне дослідження, аби визначити, чи був кліщ заражений збудниками небезпечних хвороб. Цьогоріч лише протягом 3 місяців на Буковині таким чином було досліджено 60 кліщів. Кожен третій з них був переносником бореліозу або хвороби Лайма, розповідає лікар-епідеміолог.
Протягом квітня було вже 22 звернення з приводу укусу кліщів, то що нам надходили екстрені повідомлення з лікарняних закладів Чернівецької області. Ну а враховуючи, що у нас за попередні 3 місяці всього було 19 випадків хвороби Лайма зареєстровано. Чим довше кліщ знаходиться при присмоктаному стані до тіла, тим більший шанс іменно заразитися бореліями. В першу добу присмоктування кліща шанс заразитися насправді доволі низький. Але чим довше, вплоть до 3 днів, на третій день шанс майже 100%, там 95% точно.
Чи знають чернівчани, як діяти, виявивши на тілі кліща, чим небезпечне нехтування медичною допомогою та як самостійно видалити кровопивцю у домашніх умовах?
Я знаю, що треба звернутися до лікаря і обов'язково продезінфікувати місце вкусу і віднести, ну, кліща до лікарні, щоб його, ну, перевірили нам всякі хвороби.
Звертатися в медичний пункт, напевно. Ну точно не займатися самолікуванням.
Тетяна Дубіцька, теми дня, ТВА.